Так.
Привіт.
Ну що?
А ти хто?
В смысле я хто?
Ну.
Що ну? Що це?
Так а що здороваєшся другий раз? Здоровався ж вже.
Я ж з камерою з вашою знайомий.
А, з камерою?
Знайомий, да. Ну ви ж камеру тут фіксуєте щось?
У вас нормально все?
Ну, а у вас?
Тут з камерою можна здороватися, да?
Ну а що ні? Ну там же ж ви комусь транслюєте я?
Ну да.
Я ж привітався.
Транслюйте, ну, документи підготуйте, будь ласка.
Так з ким?
Я ж я привітався, ну, ну, все привіталося з людиною.
З ким? З камерою чи з ким?
Документи, будь ласка, підготуйте на ваш транспортний засіб.
Так що саме?
Я ж вам вже казав.
Страховку давати?
Звичайно.
Страховку не побачите.
Страховку я перевірив.
Чого?
Посвідчення водія, техпаспорт.
А чого не побачив?
Ну я ж сказав чого, ви ж знаєте самі чого.
Що що?
Ви знаєте самі чого.
А чого?
А чого?
Мені цікаво.
Не знаєте?
Ні.
Ні. А ви розкажіть.
Закони не читаєте?
А ви читаєте?
Ми читаємо.
І що ви не читали там на тих законах, скажіть мені, будь ласка.
Ну, про обов'язкове страхування знаєте законодавство?
Знаємо, а чого ж не знаю.
І що там написано? двадцять один точка два, по-моєму.
І що?
Чи чотири, не пам'ятаю. Ну що?
Під час оформлення Д Т П, да, і під час оформлення протоколу.
Да, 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 да.
І що далі?
І все.
Ну, а зараз на вас складається постанова. Це ж також оформлення матеріалу.
А постанова це є протокол? Постанова це протокол?
А що таке протокол?
Це ви так знаєте законодавство?
Що що?
Знаєте так законодавство?
Ні, це в законодавстві просто не змінили одне слово. І ви до нього цепляєте.
Так просто не змінили. А якби просто змінили, тоді б ви могли таке вимагати.
Да, просто не змінили. Серйозно?
Да.
А ви знаєте, що ви його повинні мати при собі?
Кого?
Страховку.
Звичайно.
В будь-якому випадку. В П Д Ф і там, і всі електронних варіантах.
Звичайно. Звичайно.
Знаєте це?
Звичайно.
Хорошо, давайте. Водійське посвідчення, свідоцтво про реєстрацію. Техогляд передбачено для перевірки?
Да.
Давай.
Начнемо із техогляду.
Я не бачу, погано бачу. Показуйте мені, витягуйте його сюди, або спускайтесь.
А чого я должен спускатися? Я що, не обязан? Руки не надо брать.
Хорошо, піднімай.
Хорошо, пред'являйте, опускайте нижче, щоб я не
Хорошо.
Свідоцтво про реєстрацію пред'явіть, щоб звіритися, що воно дійсно.
А, ще й звіриться.
Ну, звичайно.
А що ви по номеру не бачите, що там
По
Не бачу ми
номер?
номеру чого?
по номеру.
Номер транспортного засобу, ну вам не видно?
І що? Там ще є ВІН-код, є там свідоцтво про реєстрацію, згідно якого робили техогляд, правда?
А, я зрозумів. Тобто ви хочете сказати, що ми з підробленими номерними знаками державними їздимо,
Нічого не хочемо сказати.
Ми ж це вам не кажемо.
да?
Ну дивіться, є номерний знак, є ВІН-код, ось бачите?
Да. Ну, ну.
Є марка, модель автомобіля.
Ну.
Навіть якщо при заміні номерного знаку він діє на ВІН-код, так як страховий поліс. Правильно?
Ну, можливо. Але ж номерний знак є на транспортному засобі присутній?
Ну, та при чому тут номерний знак? Я вам кажу, ось дивіться, вказано свідоцтво про реєстрацію, найменування, дата, яким погоджено переобладнання транспортного засобу.
Ні, так що якщо він не буде. Якщо він не буде співпадати, то тоді ви будете дивитися вже він-код, правильно, якщо він не совпадає.
Хто не совпадає?
Номерний знак із е, свідоцтвом.
Техпаспорт показуйте, будь ласка. На що ви зараз задаєте ці питання, нікому не потрібні.
Ну, я вас попросив просто пред'явити
Тримайте водій, будьте до вас.
Добре, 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 не хвилюйтесь.
Ну все, тримайте швидше. Я не хвилююся, я спокійний.
звіритися, що воно дійсне, ось, що там внесені зміни, що там холодильне устаткування, гідроборт, все, все це вказано.
Ага, ага, ага. Будь ласка.
Правильно чи ні?
Наверно.
Не видно, ставте руку, не видно, що там написано МАН у вас і все інше.
Ну. тридцять дев'ять.
Ставте так, щоб було зручніше читати і ознайомитися.
Хлопці, давайте з вашими познайомимося для початку. Ви хто такі взагалі? Хто ви?
Я ж вам уже представив.
Посвідчення, будь ласка.
Ми ж вам представили.
Посвідчення, будь ласка. До повного ознайомлення, без зайвих предметів. Один і другий.
Надо посвідчення без зайвих, без зайвих предметів.
Без зайвих предметів. Без зайвих предметів. Він у вас в чехлі.
Без зайвих.
Це зайвий предмет.
І що? Це не чехол. Це бачите, що тут написано?
Я не знаю, що це. Я не знаю, що це там написано.
Ну то дивіться.
Покажіть мені, пред'явіть його без зайвих предметів.
Я вам показав. Без зайвих предметів.
Я не ознайомився, зворотну сторону покажіть.
З чим? А для чого вам зворотня сторона?
То, що мені потрібно ознайомитися, що це свідомо посвідчення.
Що? Серйозно?
Серйозно.
Такі кумедні.
Без зайвих предметів,
Йому теж
Яких
будь ласка.
зайві предмети.
задніх предметів?
Без зайвих, зайвих предметів.
Яких зайвих предметів? Яких зайвих? Посвідчення водія, ну.
Зворотну сторону покажіть.
Будь ласка.
Без зайвих предметів.
Без яких зайвих предметів?
А в чому він зараз у вас знаходиться, посвідчення?
В чохлі і що?
Ну, в чехлі, до що?
Ну, то це зайвий предмет чи ні?
А він що, заважає вам? Для ознайомлення?
Звичайно, да.
Будь ласка.
Він закриває вас усе.
Що?
І зворотну сторону. А де тут написано, що це посвідчення?
Це ви звернетеся до департаменту патрульної поліції і будете
Коротше, пане водій.
А ви звернулись, ви написали рапорт, що у вас немає посвідчення?
задавати таке питання. Звичайно, звичайно.
Да?
Всі, весь, весь полк супроводження звернувся, сказав, да, готуйте, будь ласка, документи.
Звичайно. Я перевірю.
Перевірите.
Ви без зайвих предметів пред'явіть посвідчення.
Пред'явіть, будь ласка.
Чим вам воно мішає зайві предмети, поясніть? Що ви хочете там побачити?
Хай, при- хай пред'являє, хай потім покажи без зайвих предметів.
У вас написано в законі про
У нас не
Посвідчення.
у, у, у законі про Нацполіцію як
посвідчення, дальше що? Ну дальше що?
Ну, дальше, дальше.
вказано? Без зайвих
Поясніть, дальше що?
Ну, ну.
предметів чи як вказано?
А це зайвий предмет? Що тут мішає вам?
Звичайно, зайвий.
Не мішає.
Звичайно, зайвий.
Що вам мішає ознайомитись?
Звичайно, зайвий предмет.
Поясніть, що вам мішає ознайомитись?
Витягніть його. Без зайвих предметів це без
Предмет.
Що вам мішає ознайомитись з інформацією, вказаною в посвідченні?
нічого. Це без нічого. Без зайвих предметів це без нічого.
Поясніть, що вам заважає ознайомитись?
Це без нічого називається.
Так без нічого.
Без зайвих предметів це без нічого.
Ну, інформацію видно, фотографію видно.
Так предоставив оцей майор. Майор, да?
Не знаю, ви ж
Ну.
Фотографію видно?
ознайомлювались. Ви ж ознайомлювались.
Без зайвих предметів.
Фотографію видно вам?
Шановний, без зайвих предметів.
Ви не чуєте?
Ви не розумієте?
Там предметів жодного нема.
У чому знаходиться ваше посвідчення?
Та при чому тут в чому знаходиться?
У зайвому предметі.
В якому зайвому предметі?
Не був предметі.
Ви адекватний чи ні?
Я не знаю, що це за предмет. Да, я адвокатний.
Ну,
Це ви розмовляєте з відеореєстратором.
Точно адекватний? Ви точно адекватний?
Да. Це ви розмовляєте з
ну, чудово. Спілкуйся. Ну,
Точно адекватний?
відеореєстратором. А я...
чудово, ну, чудово.
Який тут зайвий предмет, поясніть?
Ну, чохол, в якому він знаходиться.
Ну і що?
Чохол?
І що він заважає для ознайомлення?
Та чохол оце за кермом сидить, чохол, блядь.
Мені заважає.
Ну, будь ласка, шановний, алло, шановний водій, толерантність і
Ти сам чехол, блядь, і не бляхай.
Капець, який ви чутливий.
вічливість, ми при виконанні
Ну, так а хто
Ви
службових.
матюкається?
Ютуба передивився, чи
Хто почав матюкатися?
Чуєте?
що?
Підготуйте, будь ласка,
Я щас
Водій,
посвідчення водія.
підготую.
ви подивились Ютуба багато, чи що?
Я подивився, да.
Ну,
Подивились, нате.
О, молодець.
ну, посвідчення.
Постполіція, далі що?
Дякую.
Ну,
Тепер суд.
Бачили, хто видавав?
Покажіть, фотографію не видно.
Бачили, хто видавав? Зайвих предметів немає взагалі.
Фотографію не видно. Фотографію не видно. Ви пальцями закриваєте фотографію.
Взагалі. Так а як мені його тримати, поясни?
Так якось цей чоловік тримав.
На, так подивись.
О, молодець, так видно.
Так видно тобі?
видно, чудово.
Отак видно тобі?
Видно.
Дальше
Що
Все, далі,
що?
те руки трясуться?
далі.
Ти вживав
У тебе подивись, як трясуться.
Далі.
Вживав, да.
алкоголь чи що?
Давайте, показуйте,
Ти признався, що ти вживав алкоголь?
Посвідчення водія.
показуйте пас...
Ваш напарник признався, що він вживав алкоголь.
Посвідчення водія.
посвідчення водія, техпаспорт на транспортний засіб, реєстраційний документ, щоб ми могли звірити ваші документи.
Інспектор признався, що він вживав алкоголь.
Хорошо, молодець, ти такий красавчик.
Ви проходили медичний, мед, медогляд проходили, да.
Не ти, а ви. Це я можу до тебе на ти звертатися, а ти до мене зобов'язаний на ви звертатися, поняв?
Угу. Серйозно? А ви не?
Да. Ні.
Чого?
То, що я не зобов'язаний, а ти
Чого так?
Що значить не зобов'язаний?
А ви
зобов'язаний.
А увага!
Тебе закон зобов'язує.
громадянин України чи ви якийсь взагалі неадекватна людина?
Тебе закон зобов'язує, а мене ні.
Так вас теж закон зобов'язує, да, про дорожній
Ні, мене ні.
Порушувати правила руху.
рух.
Мене не зобов'язує.
Що вас не зобов'язує?
Закон.
Да?
Да.
Ну, багато ви знаєте закон.
Давайте, тепер розглядайте.
Трохи знаю.
Угу. Щось я не бачу, що ви дуже знаєте.
Ми ж бачили, як ви знаєте, правила дорожнього руху. Не закривайте. Там ви бачите, закриваєте, як ви кажете, без задніх предметів.
Ну, ви ж закриваєте пальцем зайвий предмет.
От, спускайтесь донизу.
Ви витягніть з чохла.
Спускайтесь донизу.
Я не хочу.
Витягніть з чохла.
Займи предмет.
Я не хочу. Да, без
З чохла витягніть.
Ну, будь ласка.
питань, я можу витягнути.
Вам же ж теж мішає зайвий предмет?
У мене прозорий, а у вас ні.
А у мене так само прозоро.
Ні.
Ну ви ж його щось не бачите.
Ну то, що у тебе не прозорий, а у мене прозорий.
Не в тебе, а у вас, шановні колеги.
Ну я ж кажу, мене, мене закон не зобов'язує.
Ну, не в тебе, а у вас.
А вас зобов'язує. Техогляд вже не потрібен, звірили?
Ще ні. Ми ж ознайомлюємося.
Ага.
Ну, звіряємо документи.
З іншого боку розверніть паспорт.
Паспорта в мене нема.
Свідоцтво про реєстрацію.
Свідоцтво про реєстрацію.
Це інша справа.
Поставте нормально, щоб я мог ознайомитися.
Ще раз на зворотчику.
По два рази не зобов'язаний.
До... Що значить не зобов'язаний?
Ну, я показав, вам держав достатньо, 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 достатньо я держав для того, достатньо.
Так хоч шість разів ви будете, будете показувати стільки, скільки для вивчення. Недостатньо. Ну, значить, не добили до базу даних. Переверніть ще, будь ласка, раз. Шановний водій. Дякую за розуміння.
Водійське посвідчення.
Водійське посвідчення, будь ласка.
Водійське посвідчення для чого?
Для складання адмінматеріалів.
Ну, складайте. Я вам, ну, будь ласка.
Пред'явіть водійське посвідчення. В чому причина? Грикун Микола Миколайович.
А яких матеріалів?
Адміністративно. А саме постанова про перетин подвійної суцільної лінії вашим автомобілем.
А покажете, що саме я скоїв це правопорушення?
Звичайно.
Ну хто ж?
А я...
Є у вас докази?
Є, звичайно.
Звичайно.
Все вам покажемо.
І дозволите скористуватися послугами фахівця в галузі права?
Якщо вам потрібно.
Користуйтесь, вам вже ніхто не відмовляє.
Ніхто не забере.
Так мені ж треба визначитися з його, ну так,
Ну, так визначайтеся. Я вам його ж не зобов'язаний так надати, правильно?
зобов'язаний безкоштовного.
Де ви, де так написано?
В законі, да.
Серйозно?
А я можу на свій вибір користуватись.
Вибирайте.
Або безкоштовним, або приватним.
Вибирайте.
Я хочу скористатись приватним.
Вибирайте. Ну, вибирайте приватно, я що виноват.
Ну, тоді мені треба час для цього. Я повинен.
Ну, так які питання? Зателефонуйте, ми будемо очікувати.
Викликайте.
Ну, то я зараз буду шукати по інтернету адвоката.
Та без питань.
Шукайте. Хто вам заважає? Ви ж маєте право скористатися?
<coughs> Звичайно.
Користуйтесь.
То все вже, я можу користуватись?
Користуйтесь, да? Що, права обмежуються?
Добре.
Пане. Проживаєте.
шістдесят третя стаття, можу не повідомляти.
Ідіть свідоцтво про реєстрацію ще раз. Пане водій,
О.
переспустіть віконце.
Тоді ще, ще раз свідоцтво про реєстрацію, я вам на адрес гаража напишу ще.
Ну, дивіться, а,
Ну, якщо ви не хочете вказувати свою адресу, куди дивіться?
дивіться, е, у вас є база, да?
Куди дивіться?
У свій планшет.
Я вам пояснюю. Назвіть мені адресу, там, де ви проживаєте.
Я ж вам сказав, я можу шістдесят третьою статтею скористатись.
Хорошо, тоді пред'явіть свідоцтво про реєстрацію, я вам напишу на адресу підприємства.
Я вам вже двічі його пред'являв.
Ну, до каналу вивчили.
Ну, якщо ви не хочете по порядку, то давайте так.
Шановний, давайте зараз ми вирішимо питання з адвокатом. Зараз приїде адвокат, може ви вообще, може ви взагалі, може ви взагалі нічого складати не будете.
Вирішуйте питання, я з вашим адвокатом не спілкуюся. Чого ви так вирішили?
Тому що в мене, можливо, немає ніякого порушення. Можливо, я його не скоював, да.
Серйозно? Чого так?
Ну так як адвокат доведе.
А при чому тут адвокат доведе?
Ну як це при чому?
Ну, розглядаємо справу зараз ми на місці.
Адвокат захищає мої права. Це законний представник.
Я вас не чую. Відкрийте вікно, спілкуйтесь нормально.
Да я хотів позвонити, ви мені щоб не шумно було.
Дзвоніть, я що.
Дивіться, адвокат представляє е, інтереси особи, яка притягається до адміністративної відповідальності, правильно?
Так. І що далі?
Ну, і без адвоката, ну, я би хотів, щоб розгляд був проведений з адвокатом.
Для чого?
Ну, щоб е, скористатися всі- всіми своїми правами.
Ви можете в телефонному режимі скористатися правовою допомогою.
Ні, в телефонному режимі адвокат не надає послуги.
Чого?
Тому що він повинен ознайомитися з матеріалами справи, як він...
Ну, хай приїжджає на місце, ознайомлюється.
Ну так я ж оце й хочу цим.
Ну, а на даний час я розглядаю матеріали.
Ну правильно, так...
Я вам право надав скористуватися правовою?
Так я ж їм ще не скористався в повному.
Почекайте, я вам право надав?
Так я ж їм у повному обсязі.
Почекайте, право надано, порушення немає ваших громадянських обов'язків, нічого, так?
Я ж їм не скористався. Я ж їм не скористався. Ну я ж їм не скористався правом.
В смислі не скористалися?
Ну я ж адвокатом хочу скористатися.
Ну правильно, ви ж хочете йому зателефонувати. Це вже ви користуєтесь його допомогою.
Да, я хочу, я хочу знайти. Ні, я його хочу знайти, я ще не визначився.
Як це ні? А чекати я його не зобов'язаний, розумієте?
Ну тоді переносьте справ... розгляд справи.
Якого дива?
Ну, щоб я міг е, знайти собі адвоката.
Дніпропетровськ може ще перенести?
Дніпропетровськ.
Серйозно? А що так?
А чого в Дніпропетровськ?
За місцем скоєння розглядається справа.
Ну, так правильно, в Києві.
Клопотання будете надавати?
Ну, я ж надаю клопотання.
Ви будете клопотання надавати?
Надаю клопотання.
Що, усно?
Перенести розгляд справи.
Усно? Я відхиляю ваше клопотання.
Ну, ні, як, якщо ви дасте мені папірець, я напишу.
Почекайте, ви будете усно клопотання або письмово?
Письмово.
Хорошо, принеси аркуш паперу, хай пише клопотання. Для переносу розгляду справи, якщо ви будете писати клопотання, я ваше е, клопотання відхиляю на місці.
А підстава яка?
Я розглядаю справу.
Ну і що?
Я посадова особа, яка розглядає.
Ну.